Доброго дня, шановні друзі. 1 березня 2025 року. Волейбольна ліга Поділля 2025. Матчі заключного туру регулярної частини, які нам дарують мовою календаря, передбаченого календаря. Такий супер, супер матч, один з яких закінчився вже. «Браїлів» поступився «Вибору розумних» вже 1-2. І зараз ситуація в турнірній таблиці: «Браїлів», «Вибір розумних» по 39 очок. «МХП-Колос», який зараз на майданчику проти Браїлова, 34. Але у МХП два матчі в запасі, і теоретично вони сьогодні можуть набрати 40. Тобто випередити і «Браїлів», і «Вибір розумних», якщо переграють і тих, і тих з рахунком 3-0. Ось така ситуація дуже проста. А важливо на чим? Як би не було, ці три команди посядуть перші три місця у підсумковій турнірній таблиці регулярної частини. Але за регламентом перша і друга команди, перше і друге місце, одразу отримують путівку в фінал чотирьох. Третя команда буде грати чвертьфінал з командою, яка посяде шосте місце. Важливо ще також і інше. Якщо дивитися вже, перескакуючи через чвертьфінал, дивитися на фінал чотирьох, то команда, яка посяде перше місце, буде грати вже в фіналі чотирьох, у півфіналі фіналу чотирьох, грати проти команди, яка виграє чвертьфінал, тобто третя і шоста команда, які грають. Тобто хтось із цієї трійки, ні, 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 я помилився. Дивіться, перше місце регулярки зіграє у фіналі чотирьох півфінал з командою, яка переможець чвертьфіналу четверте-п'яте місця. Тобто там, де зараз Вінницькі Соколи. І Лінці, хто там ще? Да, Вінницькі Соколи і Лінці. А ось команда, яка посяде друге місце в фіналі чотирьох, буде грати з переможцем тих, хто посяде третє. Тобто або це буде «Браїлів», або це буде «Вибір», або це буде МХП. Ось так. Тобто з точки зору стратегії треба необхідно займати в цій трійці перше місце, щоб гарантувати собі, так би мовити, більш легкий шлях. Ну так, на папері принаймні.
Олександр Ковальов, номер 4, це команда МХП «Колос». Забиває цей м'яч, і рахунок 6-0. Друзі, ви не помиляєтесь, 6-0. Перший суддя сьогодні Володимир Поліщук, другий суддя Людмила Папулова. На подачі Артем Зелінський, номер 3. Пасуюча команда МХП «Колос». Силовий прийом Кирила Передія. І Віталій Пастановський, 7-0. Ну, це такий не нокаут, ну нокдаун, якщо користуватись боксерською термінологією. Отже, дивіться, розклад я вам вже сказав. Розклад я вам сказав на ці ігри. Зараз на цей момент «Браїлів» і «Вибір розумних» мають по 39 очок і абсолютно рівні показники, не рахуючи різницю м'ячів, загальну різницю м'ячів, які поки що ніхто не... Нарешті Юрій Матвієнко блоком закрив <coughs> Олександра Ковальова, да? І рахунок став, ні, вже 2-7 написано, да. Ігор Рак на подачі. Сказати, що втомилися гравці Браїлова, ну, я б не сказав. Ну, є, можливо, певна втомливість, але подивимось. Подивимось. Олександр Ковальов відіграється, 8-2. Дивіться, Кирило Передрій зараз, бачимо, 12 номер у Браїлова, це ліберо, але в першому матчі, який перед цим, ви його побачите, там він є у нас на YouTube-каналі. Він грав у цій футболці, але грав догравальник. Ліберо грав Антон Десловенко. Зараз Кирило Передрій в цьому матчі грає ліберо. Микита Кукурудза. Або на футболці написано Кукуруза. Російська назва. Ну, таке прізвище. Валентин Ткачук, 9-2. Кукуруза блоком від Олега Станівчука, 10-2. Друзі, мене не дивує те, що попереду зараз команда МХП «Колос», це команда вищої ліги. Команда, яка там на верхніх щаблях турнірної таблиці вищої ліги. Це професійна команда.
Ось так. У першому турі ці команди зустрічались між собою, і тоді МХП виграв у Браїлова 3-0. Це було в першому турі. І ця гра є у нас на YouTube-каналі «Микола Лис». Зайдіть, бажано підписатися і бажано ставити лайки. Ну, знаєте чому? Тому що так працюють алгоритми Ютуба. Воно, ну, якщо хочете більше дивитися волейбола, більш якісніше і все інше, то просто, якщо не важко, то поставте лайк. Я ніколи до цього не закликаю, але ну, просто так, знаєте, ну, так вибудовано. Мене, до речі, деякі мої трансляції блокуються в Росії навіть за фразу «Незламний Донбас», розумієте? Ну, така специфіка, що зробиш? Треба підлаштовуватися. Віталій Постановський, 27 номер, центральний блокуючий, найвищий гравець волейбольної ліги Поділля з ростом 2,08. Блок від Максима Чернія, Олександра Ковальова. Я назвав тренера Вадим Патратій, головний тренер команди МХП «Колос». Ну і граючий головний тренер Кирило Передрій, я так розумію, команді «Браїлів». 14-3. Таке, що Браїлову хочеться зараз якось так. Тайм-аут. 3:15. Ми так десь в кулуарах спілкувалися з деякими хлопцями з Браїлова, вони кажуть, ну що нам проти професійної команди грати, вони треновані, тренуються, вони молоді. Ну, молоді це не перевага, але те, що да, статус команди, рівень, на якому вони грають, це... В залі, до речі, вже є президент волейбольного клубу МХП Ладижин Микола Чумак. Сьогодні тут в цьому залі ще одна подія волейбольна. Це матч чвертьфіналу плей-офф Суперліги. МХП Ладижин, ШВСМ Колос Вінниця проти Поділля Хмельницький. І мені так Випала така честь коментувати цей матч. Вперше Суперлігу коментувати. Юрій Матвієнко пробиває сітку, рахунок 16-3. Крім того, сьогодні вісім команд юнацьких 2010 року народження грають у залі Вінницького фахового коледжу НУК. Грають черговий тур юнацького чемпіонату України. Крім того, волейбольна ліга Поділля грає також інші трійки. Ну, грають або не грають. Там окремі причини. Та ж Вінницька обласна ДЮСШ, похворіли хлопці, інші задіяні, той же Віталій Христофор задіяний в чемпіонаті України серед юнаків. Вони не можуть поїхати, вони точно не поїхали, куди там, Томашпіль, це одна з груп. Ну, дивіться, Ігор Рак зараз пасував знизу і Віктор Гриценко забив. 4-17. Деякий оптимізм на майданчику з'являється Валентин Урбановський, 10 номер. Ми його епізодично побачили один раз на попередньому матчі проти «Вибору розумних». Рак пасує Гриценко. Андрій Лункан на прийомі. Гравець збірної Кіровоградської області юнацької 2008 року народження. Кіровоградської області. Волейбольна Вінниччина, вона така, знаєте, багата, що вона може собі дозволити, щоб її волейболісти грали в командах Ірпінської ДЮСШ, Богдан Помагайдо, Кіровоградської області, Андрій Лункан. А скільки наших там в академії «Епіцентр» Подоляни, там взагалі десь загалом близько 12 волейболістів. 12 кращих волейболістів. Ну, я маю на увазі юнацького віку. Витікають таланти. І ці процеси треба якось відслідковувати. 5-18 рахунок. Микита Кукуруза. Знаєте, кого сьогодні немає в складі команди МХП «Колос»? Немає сьогодні Григорія Галайчука. Це точно. Немає сьогодні молоденького хлопця Шаруда, Олександр Шаруда.
Теж немає. Ну і, напевно, всі. А ось у Браїлова Юрій Болдін зараз уже десь, можливо, на передовій. Бажаємо йому перемоги і, звичайно ж, знаєте, я сам колись навчав солдат, ну, ще в тій армії, в радянській довелося мені служити, але солдати є солдати, я їх навчав, по-перше, треба вижити. Вижити. Якщо ти вижив, тільки тоді ти переможеш свого суперника, ворога. Ну ось Юрію Болдіну, Сергію Вітковському, Андрію Білінському, Миколі Давимуці, Жені Саричеву, Івану Свінчуку і багатьом-багатьом іншим, яких я назвав, можна додати, що волейболісти Вінниці. Повертайтесь живим і головне, повертайтесь з перемогою. Ну ось десь зараз Ставнійчук, скажімо так, як у нас під Покровськом, стабілізувалося десь, скажімо так, протистояння, вже не Браїлів не програє в одні ворота, десь так вирівнює. Я не кажу, що він переломив хід гри, як це під Покровськом, знову ж таки, але вони десь стабілізували, тобто вже не програють отак безоглядно. А ось Олег Ставнійчук показує, що скоро будемо і вигравати. Ось така атака! Ха-ха! Навіть Микита Мацера здивувався. Він очікував собі під перший темп, а там Ігорок закрутив, і Віктор Гриценко здогадався, моргнув, напевно, йому, <laughs> той здогадався з другої лінії, забив! 8-20. Друзі, я трішечки хворію, так, у мене голос і все інше. Ну, не можна залишати кращого бомбардира цієї команди МХП «Колос» Олександра Ковальова, який, на мій погляд, уже давно має грати в Суперлізі, як і Артем Зелінський, до речі. Ну ось на ці питання має відповісти гравець номер 12 у білій футболці, це Кирило Колодрій. Артем Зелінський, Гнівань, вихованець, перший тренер Юрій Мартинович. А блок Віталія Постановського, перший тренер Валерій Копилов, заслужений тренер України, до речі.
22-8. Артем Зелінський. Ах. У попередньому матчі, подивіться, там є подача Кирила Передрія, така унікальна силова, але він, ну як, вона не силова, вона така собі. Він дуже так вицілив у шостий номер, у правий шостий від себе кут майданчика. І ось іще один раз проходить пайп. А ось розслабились браїлівчани, а Артем Зелінський, а він все може в волейболі. Ми пам'ятаємо минулий сезон, який він майже повністю провів в якості ліберо, в тому числі в Суперлізі. Але як же він зіграв догравальника у фіналі чотирьох, і саме, подивіться ці матчі, вони є на Микола Лис. Вони, до речі, грали з Браїловим у фінал. Ні, вони грали з Вибором Розумних. Ні, з Браїловим вони грали в фінал, виграли. І саме Артем Зелінський тоді, як на мене, таку був справжнім таким фактором, Ікс-фактором для команди. Мацера блокує Пастановського. Кукуруза скидає м'яч. 11-23. Не справляється Андрій Лукан, наймолодший цій команди, 2008 року народження. Ну, ще Олександр Шаруда, якого сьогодні немає. Блок від Юрія Матвієнка, 12-23. Ситуація, дивіться, яка в тому, що я вам, так би мовити, пасьянс розклав на початку трансляції. МХП необхідно вигравати з рахунком 3-0, 3-0 в обох матчах, тоді вони займуть перше місце. Але ж дивіться ще, який фактор. Навіть якщо МХП займе перше місце, а хто ж буде третім? Так, і це важливо, там буде конкурс м'ячів, різниця м'ячів. А ну, різниця — це неправильний вираз, це не Одеса. Співвідношення м'ячів. І от треба ці м'ячі добивати зараз. А зараз дивіться, 24-12. Тобто боротися треба командам не тільки за партії, але й за м'ячі. Якщо програвати, то краще програвати 24-26, ніж 13-25. Набирати бали, робити різницю, як кажуть зараз мої колеги-коментатори. Микита Мацера. 13-24, це сетбол. Вже не перший. Валентин Ткачук. Ковальов. Блок був у Гриценка, але він 25-13 виграє МХП «Колос».